Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події і про події просто життя тернопільських поліцейських, що трапилися на минулому тижні у нашій області. Розпочинаємо нашу програму, як і завжди, з резонансного злочину. Тернопільські поліцейські скерували до суду обвинувальний акт щодо шести осіб, які насильно утримували людей під виглядом так званих реабілітаційних центрів. Яке покарання чекає на негідників, дивимось далі у нашому сюжеті.
Позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років загрожує шістьом чоловікам. Їм слідчі детективи інкримінують незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вчинене організованою групою. Справу фігурантів поліцейські Тернополя скерували до суду.
Незаконні заробітки ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року організував житель Вінниччини. Він на території трьох областей України організував реабілітаційні центри, в яких під маскою допомоги насильно утримували пацієнтів.
Допомагали оздоровлювати клієнтів п'ятеро спільників. Усі вони свого часу також зловживали наркотиками та алкоголем.
Родичам пацієнтів зловмисники розповідали, що у їхніх центрах комфортні умови, що там працюють висококваліфіковані лікарі, які гарантують стовідсоткове позбавлення від залежностей.
Насправді ж усе було набагато гірше. Люди проживали по п'ятеро кімнатах, на вікнах були решітки без ручок, а двері завжди зачинені. На вулицю підопічні могли виходити лише під наглядом працівників, а про телефон на період лікування сказали забути. За ці послуги реабілітологи брали від восьми до двадцяти тисяч гривень в місяць. Слідчі та оперативники, зібравши достатню доказову базу, усім членам групи оголосили підозру відповідно до частини третьої статті сто сорок шостої незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вчинені організованою групою або такі, що спричинили тяжкі наслідки, й скерували провадження до суду.
Далі у нашій програмі мова йтиме про вилучення зброї. На Тернопільщині слідчі повідомили про підозру одеситу, який торгував зброєю через військові аукціони. Де брав, власне, цю зброю і за скільки і кому продавав небезпечні предмети, розкажемо далі у нашому сюжеті.
Раніше судимий житель Одеси потрапив в поле зору оперативних працівників Тернопільщини. Правоохоронці спільно з працівниками кримінального аналізу встановили, що чоловік через онлайн-аукціони продавав зброю.
Працівники карного розшуку Кременеччини отримали оперативну інформацію про те, що уродженець Одеси продає вогнепальну зброю та боєприпаси.
З клієнтами спілкується онлайн, продає через військові аукціони, а передає через поштові відділення зв'язку.
Поліцейські встановили, що наприкінці вересня минулого року житель Кременеччини викупив револьвер системи «Наган» і двічі купував патрони до нього. Зібравши достатньо доказів, слідчі спільно із оперативниками карного розшуку під процесуальним керівництвом Кременецької окружної прокуратури двадцять дев'ятого грудня за місцем проживання фігуранта справи провели обшуки. У підозрюваного виявили та вилучили пістолети, набої та порох. Документів на зброю чоловіка не було. Він стверджує, що займався колекціонуванням небезпечних предметів, проте вирішив усе розпродати, бо необхідні гроші. Що стосується набоїв, то їх він виготовляв самостійно.
Чоловіку оголосили підозру відповідно до частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Триває слідство.
І наступний сюжет дещо незвичний. Власне, поліцейські Тернополя затримали жінку, жительку Тернопільського району, яка систематично передавала канабіс та субітекс. Це такі наркотики. Передавала ці наркотики в слідчий ізолятор своєму співмешканцю. Що з цього вийшло, дивимось далі у нашому сюжеті.
Беруть участь у проведенні огляду, також роз'яснення вимоги частини третьої статті шістдесят шостої ка пе. Що знаходиться в посилці, яку ви збиралися відправити? Яку ви відправили?
Ну, в тому, що я лічно купляла, в тому я тут макаронах субсекс.
Субітекс. Щоб не казали.
Ну, де там саме?
Може, ті макарони
Сім, ну, шукай.
Ну, от, дивіться. Ну, ще одна. Маленьке, бачите? Ну, во.
О, є.
Три поліетиленових згортки із невідомою речовиною. Подібна речовина білого кольору в поліетиленовому пакеті вилучається і поміщається в спецупакування рожевого. З жовтня по грудень дві тисячі двадцять третього року слідчими спільно з працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління Головного управління Національної поліції в Тернопільській області здійснювалося документування незаконного пересилання наркотичних засобів та психотропних речовин в місця позбавлення волі, а саме в державну установу Чортківська установа виконання покарань номер двадцять шість, що в місті Чортків. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до вчинення кримінальних правопорушень причетна жителька одного із сіл Тернопільського району, раніше несудима, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, яка здійснювала відправлення посилок через одного із поштових операторів.
Безпосередньо вона упаковувала наркотичні засоби та психотропні речовини у продукти харчування, які в подальш-, в подальшому відправляла у місця позбавлення волі. двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року працівниками поліції в одному із поштових відділень було затримано дану громадянку при передачі однієї із посилок. При огляді даної посилки було виявлено наркотичні засоби, які в подальшому були скеровано на експертне дослідження. Дану громадянку затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. На даний час вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу.
Далі у нашій програмі розкажемо про поранених бійців об'єднаної бригади «Лють». Власне, начальник головного управління Національної поліції у Тернопільській області Сергій Зюбаненко відвідав поранених бійців об'єднаної штурмової бригади «Лють», які проходять лікування та реабілітацію у Тернополі. Власне, деталі цих відвідин дивіться у нашому сюжеті.
Очільник Нацполіції краю Сергій Зюбаненко відвідав поранених бійців у Тернополі. Поліцейські об'єднаної штурмової бригади «Лють» проходять реабілітацію та лікування в медичних закладах міста. Начальник поспілкувався з хлопцями, вручив їм подяки за сумлінну службу та привітав з різдвяно-новорічними святами.
Я розумію, що тут два паралельних світи бачать те, що відбувається тут і там. Але направду від душі щиро хочу вам подякувати за службу, обговорити з вами питання нагальні, потреби, які є.
Сергій Зюбаненко запевнив поліцейських штурмової бригади, що незважаючи на стан здоров'я, усі вони будуть забезпечені робочими місцями. Висловив керівник поліції і слова вдячності медикам за старанне лікування воїнів.
У наступних двох сюжетах розкажемо про, власне, злодіїв, яких затримали тернопільські поліцейські. Власне, оперативники вийшли на слід раніше судимого зловмисника, який викрав у тернополянина різні інструменти. Це і електродриль, і приставка, телевізор. До нього яке, власне, покарання чекає на цього злодія, розкажемо у наступному сюжеті.
До працівників Тернопільського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернувся сорокавосьмирічний житель обласного центру. Чоловік розповів, що цінні речі невідома особа винесла з помешкання, коли його не було вдома. Зловмисник викрав електродриль, телевізор та приставку до нього. Завдані збитки потерпілий оцінив у чотири тисячі триста гривень. На місці події працювала слідчо-оперативна група.
Працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий за майнові злочини сорокасемирічний житель Тернополя. Як з'ясувалося, зловмисник часто гостював у потерпілого та, скориставшись моментом, викрав дані речі.
Відомості про подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.
І далі у нашій програмі, як ми і обіцяли, розкажемо про ще одного злодія. Оперативники встановили причетність жителя Підволочиської громади до крадіжок з гіпермаркету. Власне, викрили підозрюваного з допомогою відеокамер спостереження, які є у магазині. Суми збитків сягали декілька тисяч гривень.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівників Служби безпеки гіпермаркету про те, що невідома особа викрадає з магазину товар. Переглядаючи камери відеоспостереження, вони виявили, що один і той же чоловік періодично приходив до гіпермаркету та викрадав зі стелажів товарно-матеріальні цінності. Суми збитків сягали декілька тисяч гривень.
В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до даного злочину причетний житель Підволочиського району тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження.
Поліцейські довели його причетність до трьох фактів таємного викрадення товару з гіпермаркету. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів Тернопіль один та ен де бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Дякую вам за увагу, зичу вам добра, злагоди, любові. Будьте здорові, всім нам якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на наступному тижні.